Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Так, я сказала улюблені петельки, я вже це повторяю. Я трошечки поміняла назву свого каналу, тому що появилися дівчатка з схожими назвами своїх каналів. І тому, щоб нас не плутувати, я додала одне слово улюблені петельки. І сьогодні в мене буде таке звітне відео по нашому спільнику вишиванка як код нації. Але скажу, дівчатка, зразу, готових робіт, таких, як я заявляла, в наявності в мене нема. По різних причинах. Зараз я вам покажу те, що в мене є, те, що я вспіла зробити, і трошечки розкажу про свої рушнички. Оце я перед вами поклала, це один із моїх самих-самих найперших рушників, які я пошила собі. Цей рушничок у мене лежить на іконах. Ну, у мене стоять ікони, так як, надіюся, в кожній хаті чи в кожному будинку. Тому він трошечки, бачите, тут у нього п'ятна такі пішли от цвілі. Коли ми сюди переїхали, ми 2 роки жили в літній кухні, і в мене іконки стояли на вікні. І от вікна оце отаке. Колись, думаю, перешию. Але зараз розповім таку історію з тим рушничком. Ходила я в церкву, як ми ще жили в селі, ми ходили, нас в селі не було, а була церква в сусідньому. І я там на одній з ікон побачила такий гарненький рушничок Божа Матір. І мені так схотілося його вишити. Підійшла до жіночок, які там в церкві торгують, кажу, як мені попросити оцей рушничок вишити. А мені ця жіночка й каже, це вишивала матушка, підійдіть до неї і спитайте, ну, чи схему, чи що-небудь, щоб перешити собі. Мені дуже хотілося на свої образа, на свої іконки якийсь рушничок такий, знаєте, такий вишити. І я підійшла до матушки, і вона каже, так, я вам дам на піст. Коли почнеться піст, ми будемо знімати усі рушники. Будемо, ну, ви знаєте, що на піст з церкви знімаються рушники, церква вся в такому траурі, можна сказати, я не знаю, як правильно називається. І коли я прийшла вже, коли почався піст, мені матушка дала оцей рушничок. І я з цього рушничка перешила на свій. Так само, я не пам'ятаю, наші кольори ті самі. Якось я вже це давно було, це йому вже цьому рушничкові, ну, годів 20, мабуть, це точно. Це він у мене самий-самий перший. Якось він так у мене гарненько вийшов, нічого я так не робила, водочки ніякої, ну, це просто так пострьопала внизу та і все. І оце в мене цей рушничок, він вже в мене старенький-старенький, ну, 20 років. Це мій перший. Так що така у мене історія з цим рушничком. Він от тепер у мене в моєму будинку, у мене на іконках він лежить, я його прикриваю іконки.
Він довгий, оце, бачите, в два рази складений. Він довгенький, тому я його трошечки підгинаю. Але це моя робота, це моя пам'ять, і так вона в мене є. Так, оце перший рушничок, який я вам хотіла показати. Зараз я вам покажу свій другий рушничок. А другий, це вже також я вишивала, але тут трошечки я напортачила. Бачите, дуже він стягнутий. Це моя робота, я не знаю, зараз піднімусь, подивлюсь, чи вам його видно весь. Ось, я його і отпарювала, але він отут трошечки стягнутий. Цей рушник я вишивала своїй дитині на весілля. Якось мені спочатку сподобався калина і ці, господи, жолуді. На щастя, на долю схотілося мені його вишити. Вишивала я його довгенько, я не пам'ятаю, скільки років. Чесно, дівчатки, признатися, я його взяла вишити на випускний своїй доці. І коли я почала вишивати, дуже він такий забарний, дуже тут багато було хрестиків. А як для мене він двойний на обидві ж сторони ось. А як для мене, я ще тоді і працювала, у нас і хазяйство велике було, ну не встигла я. Тому я отак вишила була на випускний, а тоді вже <laughs> після випускного, дівчатка, ну така я хитра, довишивала я оці жолуді. І получився в мене рушничок на весілля. Він стягнутий. Так, це моя тут помилка, я його спішила, стягувала, бачите, якщо попередній ось рівненький не стягнутий, то це стягнутий. Але ж він гарний, я не знаю, мені дуже він гарний, я його дуже люблю, він мені дуже подобається. Акриловими ниточками. Люблю я муліне, але, дівчатка, ну інколи хочеться акриловими. Є в мене багато вишивок акриловими ниточками, вони яскраві, гарні. І цей рушничок також повністю весь акриловими ниточками. Такий у нього виворіт в рушничках. Узелочків зсередини нема ні одного. Я ниточки затягувала, не дуже він гарно такий естетичний, але без єдиного узелочка, тому що я знала, що це я дитині, а дитині я узелочки не в'язала ні одного. Оце мої дві такі роботи, які на даний час є. Ще заявляла я в цьому проєкті своїх дівчатка-вовків. Я вже показувала вовки, я свої дошила. І здала я в нас єдиний магазин, де можна зробити рамку. Поставити під стекло, рамку під дерево, як я колись і показувала. Але, виявляється, вони їх відсилають аж у Запоріжжя. Тому мої вовки поїхали в Запоріжжя і досі не вернулися. Хто не пам'ятає, я вам сюди зараз уставлю фотографію, яка в мене картина вишита. Але коли мої вовки приїдуть, я обов'язково в відео покажу ту картину, яка вийшла. Я також в цьому проєкті її дошивала, я вже дошила, ж готова, я вам казала. І вона поїхала в мене робити рамку. Коли вернеться, не знаю, ну чекаю.
А ще я в цьому відео заявляла вишиванку. Вишиванку, дівчатка, я так і не почала. Не почала, їй там трошки небагато, але скажу чесно, я покрутила, покрутила, вона в мене давно лежить, не хочу. Зараз фінанси я не можу собі дозволити купити гарну заготівку під вишиванку, але не хочу тратити час на те, який, ну, що попало, я не хочу. Я вже колись дасть Бог куплю собі хорошу заготовку, собі, дитині і хлопцям повишиваю, то тоді будуть. Так що вишиванку я не встигла. Але встигла я, як встигла, <laughs> також не встигла. Вишивається, ой, підождіть хвилинку, десь зачепилася моя голочка. Ну, вишивається ще в мене отака молитва. Я її також заявляла в цьому спільнику, але, дівчатка, я також її не вспіла дошити. Зараз піднімуся, бо я всілася. Ось, бачите, це така моя молитва, така вишивається. Це вже бісер. Бісер вишила я тільки оцю сторону, ось трошечки. І це в мене залишилося тільки низ. Вишивається швидко, але зараз весна, часу мало. Тому я дошию. Я тепер оце як сіла, мене тут <laughs> вам не видно, на тій стороні мого столу, це на цьому столі її шию, там і бісер, і все в мене по кубках лежить, тому вже і дошию, а тоді буду прибирати. Отака молитва «Отче наш». Також дошию, також дам її в рамку, щоб зробили, і повішу на стіну. Так що це такі мої процеси були, які я заявляла в цьому спільнику. Ну, не знаю, з усіх дошила тільки вовків. І полуфабрикат ця молитва. Дівчата повишивали, бачу гарненьке, але ще не всіх дивилася, буду дивитися. А я отака дівчинка-лінтяйка. Але в мене ще в'язалася сумка, зараз я вам вставлю ті, що далі я в'язала, також на сумку вишиванку. Такі мої були ці спільники. Так, всілася як свашка на траві і хочу я вам показати свою сумку. Це ще такий мій, як вам правильно сказати, проект, який мене трошки приторможує. Тому що дуже багато часу пішло на цю сумку, це вже я казала колись перев'яз. Спочатку було дно, зараз я відключуся, вам покажу, яке було дно, потім я його розпустила. Так, зв'язала сумку, дно від сумки. І не хочу її. Дуже воно мені широке і вузьке. Я набрала 36 петельок і по них в'язала, але не хочу я таку. Я хочу, щоб вона була вузенька і широка. Буду я це все діло зараз розпускати. Розпущу.
А потім наберу більше петель і буду в'язати більше дно, бо я не хочу такого. Я хочу, щоб вона була узенька така, якась вишивка, щоб таке чисто кудись вийти. Потім я зв'язала інше дно. Ой, сіла на траві, думала, краще буде видно. Потім я зв'язала, дівчатки, інше дно. Але, ну, воно мені підійшло, все гарно, думаю, залишу його і зв'яжу зшивну сумку, щоб краще було вишивати. І коли я почала в'язати, боже, думала, на вулиці буде краще видно, ну нічого, покажу вже. І коли я почала, бачите, в'язати оцю зшивну поличку, вона в мене вийшла дуже набагато, набагато, дівчатки, ширше, чим у мене було дно. І я його вирішила не розпускати, а просто я зв'язала те, що в мене було, і почала в'язати по колу. Оце отака вже в мене вона велика є. Тут ще сантиметрів, я думаю, 5, і вона вже буде готова. І оце ця сумка мене трошечки, дівчатки, притормозила. Ну, не трошечки, а гарненько притормозила. В'яжу я отакі нитки, зараз покажу. Отакі нитки Ярослав. 50 грам 350 метрів, 100% бавовна. У три ниточки в'яжу, і виявилося, що у мене є кловер. І я в'яжу кловером, дівчатки, у мене кловер <laughs> метр 75, господи, цей 1,75. У мене всього в наявності два кловера, один 3,25, а один оцей. То я знайшла його, і, ну, робота стала набагато йти швидше. А то оцим китайським в'язала, тим маленьким, ну, я не знаю, чи тут є, руки наколола, є. Ось оцим спочатку в'язала. Цей, правда, в мене 1,9. Так, до мене йде кекс. Як же ж я на траві всілась без кекса. Так, 1,9 в'язала, то оце я ж в'яжу отак, отак крючком, чачком. Отут так руку мені натирає, то виявилася моя радість. У мене є такий кловер. То я почала перев'язувати його, ну, тобто дов'язувати кловером. Так що це такий процес мій з сумочкою. Вона чорна, хотіла вам краще показати, але не знаю. І оце також сумка, до речі, ця планувалася бути вишиванкою. Ну, вона буде. Я її зроблю вишиванку, я вишию тут якийсь великий гарну квітку акриловими ниточками. Я хочу яскраву квітку, не хочу я оцей ДМС, там муліне, оце різне. Але коли воно буде, я не знаю. Ну, я постараюсь зробити. Дівчатки, ну кекс, ну куди ж ти без кекса? Ну, це ж мій самий головний ревізор. Так, тікай звідсіля.
Так що оце ще один такий мій процес, який я хотіла зробити в цьому нашому спільнику, але я не встигла. Ну, надіюся, що все в мене зв'яжеться і вишиється. А ще, дівчатка, в мене така гарна новина. Прийшла мені така посилочка від Вікторії Буряк. І винуватця цієї посилочки ці вовки. Колись я дивилася її відео, де вона говорила щось про вишиті картини. На жаль, я вже не пам'ятаю, давненько це було. І вона мене питала особистих, якщо ще вовки для вас актуальні, то я можу вам поділитися схемою. Ну, для мене вони актуальні, я їх люблю, обожнюю вишивати. І я вам дала свою адресу, яка моя була радість, коли мені Віта прислала цілу посилочку журналів. Я не знаю, мабуть, не можна відкривати, показувати ці журнали. Ну, не буду я відкривати, але тут є такі вовки. Прийшли мені такі вишиті картини, прийшли мені отакий журнал. До речі, в мене такі є журнали декілька, я раніше їх збирала, а потім якось, не знаю, не мала можливості їх купувати. Не виписувала, я купувала в кіосках у нас. Але в цих журналах, дівчатки, ну, знаєте, як люди можуть бути споріднені. Я шукала квітку таку гарну, що пишуть на свою цю сумку в'язану. І коли мені Віта прислала журнали, боже, скільки тут такої гарненької вишивки. Оце воно хоч дитячі сорочки вишиванки, але, дівчатка, тут такі квіти, дивіться, запросто підуть на любу сумку. Ну, гляньте, як дуже класно. Вишить яскравими нитками. Якраз я весь інтернет сиділа, лопатала, <laughs> лопатала, де його якусь квітку знайти гарно вишивати. Не так всілась сонце світа. І Віта мені мої думки почула. З такими рушниками ось ще вовки, гляньте. Ну це взагалі, це краса. Я обов'язково вишию. Я трошки підтягну і вишию. А ще мені Віта положила отакий журнал з ірландським кружевом. Чесно, дівчатка, також не вмію в'язати. Також думала, дивилася. І вона прочитала мої думки. Дивіться, де мій кекс. Ага, не видно. І обов'язково тепер буду вчитися. Але це ще кекс! Але це ще не все. Коли я це роздивилася, оці всі схеми, і мене чекав отакий подарунок. Отакі гарнюні лисенята. Це набор для вишивки картинки лисенятка. Тут, дівчатка, все. І схема, і канва, і ниточки. Я вже відкрила, перелопатила. Ой, це я вже так його відкривала. Думаю, подивлюся ж. Так що дякую, дякую велике, Віта, за такий подарунок. Ще були смаколики. Ну, у мене був клієнт, який їх дуже любить їсти, і ми їх, чесно, вже злупсарили. Так що, вибачаю, смаколики не покажу.
Був внук, якраз бабусі гостинець прийшов, і внук поїв. Так що, дівчатка, таке моє ще включення, така моя гарна новина для мене. Вибачте, що на дворі хотіла так гарно сонечко вам зняти, а воно собаки піднялись. Ну що, на все буду закінчувати своє відео. Таке в мене було, такий мій проект, був спільник. Не все я вишила те, що хотіла, але я вам показала, що в мене є, що я буду вишивати. Я обов'язково буду шити. Я люблю вишивати, це одне з моїх також найулюблених захоплень. Ну, що хочу сказати. Гарна була компанія. Надіюся, що ми ще будемо ще не в одному спільнику. Заходьте до дівчат, заходьте в інфобоксі під відео, дивіться, що вони вишивають. Майстерні ще ті, ще в них вчиться і вчиться. Так що на все добре, дякую. Ми переможемо, зустрінемося.